Дивіться, питання в чому? Я перший раз знайомилась, в третьому томі було 238 сторінок. Зараз їх 254. Звідки вони тут народились нові?
16.
Звідки? Можна узнати?
Я щось не писала, ну відповідь там десь має бути. Так ми писали розходи.
Ну, при чому тут відповідь?
Ні, ну ми давали, розумієте, ну, Світлана Іванівна ж тоді
От людина сидить, яка це формувала. Хто вона говорила?
наш начальник відділу правової роботи.
Тобто ви визнаєте, що ви, коли давали нам ознайомлюватись, вибирали отсюди якісь документи і нам їх не показували, так?
Ну, так і було.
Деякі документи.
Так.
Деякі документи ви нам не показали.
Деякі? Да.
На якій підставі?
Ні, надали ці документи, які
На тій підставі закону про звернення громадян, де написано, що ви ознайомлюєтеся чітко з тими документами, по яких йдуть порушені ваші звернення.
Так ви ж моє звернення не розглядали, ви ж мені лист написали. Показати вам? Написано, ми прийняли рішення ваші звернення не розглядати.
Ну ви ж прийшли.
Ви ж їх не розглядали.
Ви прийшли і сказали о том, що це не ваша була заява, що ви відкликаєте.
Да. І тому на ваше усне звернення,
І то вам дали відповідь ж на всі питання, ні одну ж відповідь вам давали.
ви ж коли в жовтні до нас прийшли, пам'ятаєте?
Щас ви про що сказали взагалі?
Ну, дивіться, вначале послухайте мене, я вам розказую.
Дивіться, чітке питання. Чітке питання.
Значить, вначале нам прийшли заяви.
Зараз листи в справах не відповідають тим, з якими ми знайомились.
Але в жовтні ви ж прийшли до нас і сказали, що це не ви писали цього листа.
Дивіться. Да. Да, поэтому вам нужна відповідь.
І тому ж наш керівник дав вказівку.
І ви пішли перевіряти по моїм уже?
Да какое?
Ми не перевіряли,
Ми вам дали ответ з
Не перевіряли.
але вам була дана вказівка ознайомитися.
того, що вже є. Ми не зняли ревізію.
А навіщо ви мені давали ознайомитись тоді, на якій підставі, якщо ви мою не перевіряли заяву?
Ну ви ж зверталися в усній формі до керівника нашого.
І що? А, вже усна форма проходить, тільки що не проходила. Добре.
Там же